До війни зима була часом різдвяних свят, прикрашених ялинок, тепла і радості сімейних зустрічей. Сьогодні для України та мешканців прифронтових територій зима – це випробування. Ось як виглядають села, пошкоджені росіянами, куди повернулася більшість місцевих жителів. Вони продовжують власноруч відновлювати свої будинки та водночас живуть у них. Карітас надає допомогу у вигляді продуктів, гігієнічних наборів, психологічної та правової підтримки, допомагає відновлювати житло. Але найактуальнішим завданням на сьогодні є підготовка до зими. Місяці без електроенергії та опалення, декотрі села вже понад рік, люди під постійною загрозою для свого життя, постійними обстрілами Росії. Все, на що жителі прифронтових територій можуть надіятись зимою, це гаряча їжа. В Україні зими суворі. Температура опускається до мінус двадцяти градусів за Цельсієм. Холод – це не лише незручність, але й питання життя і смерті. Діти, літні люди та особи з інвалідністю особливо вразливі. Відсутність тепла та необхідних речей напряму загрожує їхньому здоров'ю. Наша підготовка до зими дві тисячі двадцять третього року виявилась надзвичайно важливою, але нас чекають ще більші виклики взимку дві тисячі двадцять четвертого року. Ми знаємо, що Росія буде атакувати енергетичні та водопостачальні споруди, лишаючи спільноти без опалення, світла і води. Ми розпочали широку фандрейзингову кампанію, щоб зібрати один мільйон чотириста тисяч євро на обігрів трьох тисяч домогосподарств у восьми областях України. CaritasUkraine має досвід надзвичайного реагування, і ми вже визначили регіони та громади, які найбільше цього потребують. Нам негайно потрібна ваша підтримка, щоб зробити цю важливу допомогу реальністю. Кожен внесок приносить тепло та гарячі страви для тих, хто цього найбільше потребує. Ваша підтримка може зробити неймовірну різницю в житті тих, хто стикається з цим суворим зимовим сезоном. Будь ласка, приєднуйтесь до нас у наданні надії та тепла у цій важкій зимі.